Ну що, прийшов час знімати це відео, ділитися з вами своїм життям, своїми знаннями, тому що вже 3 дня я прокидаюся і засинаю з думкою про те, що я маю зняти це відео саме в цьому лісі і почати просто транслювати це все, що я знаю, що я буду дізнаватися у Всесвіт. І не просто так, певно, зупинилася я саме біля цієї берізки, тому що в мене тут березовий такий невеличкий гайок, можна так сказати. І тут я цієї весни, минулої весни збирала березовий сік. Небагато там, скільки нам берізка давала, але я все одно тут знаходилася, я пила березовий сік, я милась березовим соком, я навіть волосся мила березовим соком. І я навіть помітила, що в той час, поки природа дає березовий сік, я навіть не п'ю води. Уявляєте? Зовсім. Так от. Але мова йде не про це. Сьогодні я хочу трошечки, зовсім трошечки зачепити ту сторону, якої нам, більшості людей, в теперішній момент, в теперішніх обставинах, а я хочу наголосити про те, що я знаходжуся в Україні, в моєму селі проходили активні бойові дії, я пережила те все, що пережила більшість українців, і я знаю, про що я говорю. А саме я хочу поговорити про момент, який відсутній в більшості українців, та й взагалі не в українців, а в більшості навіть людей, що мало хто знає, що таке щастя, і мало хто може самостійно виробляти цей момент щастя. А для того, щоб воно було, ну, не потрібно там класна машина, класний будинок, суперзовнішність якусь там, чи купити саме останню марку телефону. Весь прикол в щасті, як я для себе зрозуміла, скільки я вже років, можна так, <laughs> ножки трошечки заніміли, скільки я вже років взагалі в цьому напрямку, певно, років 8, можливо, навіть 10, я, можна так сказати, вивчаю трансформацію людини в її краще проявлення. Так от, коли ти знаходишся в моменті, тут і зараз, то, по суті, тебе не хвилює, що в тебе є або чого в тебе немає. Ти щось там ходиш собі, любуєшся квіточкою, якоюсь гарною архітектурою, погодою. Неважливо, що, чим ти насолоджуєшся.
Це і є такий момент щастя. Як його, ну, і уявляєте, навіть пояснити отак на пальцях, на руках, я розумію, але не зовсім можу. Але я зараз спробую, тому що я хочу відео свої знімати одним дублем, щоб не було ніяких вирізок, вставок, щоб я не сиділа там, не обрізала, не врізала, а хочу, щоб це було так, як іде в мене від душі, так вам про це і розказувати. Бо Боженька не просто ж так дав мені гарну мову, комунікацію, тобто гарну техніку, всяких багато талантів він мені понадавав, тому потрібно, значить, користуватися і ділитися, бо потім він спитає, а чи використала ти той талант, який я тобі дав? Так от, якщо ти думаєш, що ти станеш щасливою або щасливим тоді, коли ти купиш собі якусь нову річ або нову кофточку, то, можливо, на якісь мілісекунди, можливо, навіть хвилини, ти отримаєш цей момент щастя, бо ти будеш дуже радий, ти будеш дуже задоволений, але воно швидко пройде. І для того, щоб, виходить, вироблявся серотонінчик, а серотонін – це гормон усього самого там прекрасного в організмі, тобі прийдеться щось купляти постійно, або там їсти щось смачненьке, або ще щось, тільки для того, щоб в тебе з'являвся цей момент, як ми його називаємо, щастя. Але просто якщо біологічно, то це просто в нас виробляється цей серотонін, він піднімається, і ти такий на піку радості, на піку щастя. Так от, ти можеш в будь-який момент цей серотонін в собі виробляти. І для цього багато не потрібно, бо в нас навчили оце дивитися в інстаграмчик цей, боже, вже все, тут просто поняли, отакі палки піді мною. Від березки, звісно ж. І я там як на цих, як на гвоздях. У мене тут ще терапія якась, попа-терапія, так сказати. Так от. І щоб зрозуміти цю формулу щастя, потрібно просто знаходитись в моменті, тута і зараз. Як би це банально не звучало. Але в цьому і є весь прикол цього всього. Ти знаходишся тут і зараз, а коли ти тут і зараз, то ти тільки спостерігаєш навколишнє середовище, яке тебе оточує. Ти не думаєш про завтрашню роботу, про вчорашню роботу, про сьогоднішній вечір, про якусь проблемку невеличку, або про щось неприємне, або про якусь людину неприємну, бо ти знаходишся тут. А в тебе тут немає нічого, крім тебе самого. І саме оцей момент бути в моменті, як би це не звучало, він і створить цей ефект щастя. І таким чином ти зможеш виробляти цей серотонін, ти його відчуєш. Спочатку це ж як тренування, да? Трошечки прийдеться потренуватися, але потім воно саме собою вийде, і ти це відразу відчуєш.
Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я сказала. Бо мені б хотілося ділитися, знаєте, тими простими речами, які в мене вже є, які ось тут, а вони на блюдечки, за них і платити не потрібно. Да? Бо в нас же хто зараз новий Бог? Це гроші, гроші, гроші. Новий Бог, і багато хто йому моляться і думають, що якщо грошей нема, то і щастя ніякого немає, задоволення ніякого немає. Але це не так. Це не так, друзі. Я вам як людина, яка є щасливою, і яка була щасливою в різні моменти. Навіть я пам'ятаю, коли я сиділа в квартирі, а в нас просто хірячило зі всіх сторін, були бойові дії, ми тоді в окупації знаходились. І я пам'ятаю, що я все одно була щаслива, не дивлячись ні на що. І мені, до речі, говорили, що це в мене так інфантильність проявляється. Але насправді це проявлялась так не інфантильність, а я просто була, я, по-перше, розуміла, що все буде зі мною гаразд, що там, де я знаходжуся, це абсолютно тотальна безпека. І мені не потрібно переживати ні за що. І такі теж моменти, знаєте, воно здається все таке просте, ти просто собі говориш якісь прості речі, віриш в ці прості речі, і вони тобі дають класне життя. Знаєте, отаке от я от зараз з вами спілкуюся, знаєте, і я просто це спостерігаю, а в мене тут, ну, по суті, таке, що, ну, люди там інші навіть не звернули увагу. Ну, дерева, ну, трава, ну, якісь палки, якісь там квіточки, водичка, ой, водичка розкрита, там ще щось. І там для людей, да, для класичного, стандартного типу, для людей це взагалі, знаєте, ну що, ну нічого такого. А я прям сижу і я кайфую. Я помітила, що поки я з вами спілкувалася, в мене просто посмішка не сходила з обличчя. Бо я вже так хотіла почати знімати відео, так вже хотіла проявлятися. Тому що я дивлюся, як інколи інші дівчата, хлопці, вони тренуються, щоб знімати відео, щоб щось вам розказати, пишуть якусь тематику, пишуть тексти. А в мене це все йде від душі. Я можу поділитися з вами. Взагалі, не думала, що буду це говорити, але ставте лайки, пишіть коментарі і напишіть мені, чи як у вас взагалі справи, чи ви відчуваєте ці моменти щастя, чи ви знаєте, як їх самим виробляти в своєму організмі. Мені було б дуже цікаво поспілкуватися. Взагалі хотілося ділитися з вами досвідом і отримувати від вас також досвідом. Тому що, якщо ви помітили, то зараз інформація сама по собі розкривається. Ви помітили, скільки травниць з'явилося класних? До речі, наступного разу ми з вами підемо збирати трави. І я вам розкажу, як я вдягаюся для того, щоб збирати трави, як Які взагалі вже зараз трави достигли, які ми можемо збирати, і навіть які властивості, тому що я не зовсім знаю, які є класні трави, які є не класні, але я, знаєте, з досвідом бачу, що всі класні трави, і все супер, все можна рвати, все, сушити все, що гарно <laughs> виглядає, і пити з того чай. Так, ну що, а на останок покажу вам, як я сьогодні виглядаю, тому що я дуже люблю цю штуку, я обожнюю наряджатися. Ой, якщо ви побачите, в мене ось така сьогодні сукенка. Ні, ви нічого не побачите, звісно ж. Так, ой, а як би то зробити, щоб ви побачили? Так, отак от я виглядаю. Так, тут у нас камера, щоб не закрити, там в мене сумочка. І отак от я гуляю собі в лісі. Мені класно, обалденно. В нас відео вийшло на 10 хвилин. Я буду дуже вдячна за те, що ви ці 10 хвилин проведете разом зі мною. Я думаю, що це буде корисні 10 хвилин, які в мене просто, боже, подивіться, які в мене види. Які в мене види. А це оця алейка, про яку я вам розказувала. Ось вона тут ось так виглядає. Опачки. Прикольно? Да? Така казкова-казкова. Так, ну все, гарного вам дня. Мене звати Квітка. Я буду дуже рада з вами. Ой, і щось в мене злітає. Оп, поспілкуватися. Так, все, гарного вам дня, гарного вам вечора, гарного вам життя. І на все добре. І до зустрічі!